Так, що це тут не пускає? Кш-кш-кш-кш-кш. Тікайте. Несу солому качці в гніздо. Ось качка облюбувала тут гніздо, воно пусте. Раніше тут в минулому сезоні качка виводила біла каченяток. Але поки що не було тут нічого. Ну, тому що я почистила. Ось. Але нового не застелила. То качка і тут, і тут неслася, потім там, там, а потім вибрала там гніздо. І я вже вирішила, що я її туди занесу. Занесу соломки, хай вона собі там несеться. А качки он на вигулі, бачите, тільки що селезень знов заклепав біло-коричневу качечку, яка не несеться. Ось і ось такі от справи в них сьогодні. День гарний, господарчий двір підсох. Я сама здивувалася, як це так сталося. Думала, що зараз буде стільки тут багна і всього. Ну там під низом пісок, он видно навіть посередині, бачите, розсивочили вони, роздерли. Але думала, що буде мокро довго. Не було мокро, буквально на наступний день вже все підсохло. Так що супер погодка, мені дуже подобається. Ось зараз зайдемо до бентамок, подивимося, чи є яйця. Коко. О, дивіться. 3 яйця є. О, мої красотки. Сьогодні мене порадували. Так, тут нема. О, прийшли. Ух, ви малі такі вредні курочки. Прийшли охоронниці. А? Воно вони, бачите де? Одна знов перелетіла. Ай, зараз хочу знайти кусочок сітки і загородити їм там цей сіткою вольєр, бо тільки загнала, знов вигналися. А он там в мене є сітка, зараз я зроблю діло. Тому що це неможливо, з цими бентамками неможливо ніяких справ мати.
Так, тут кури он полізли. Так, ці тут. Так. Значить, пішла шукати сітку. Так, зробила я вольєр, затягнула сіткою. Надіюсь, тепер не будуть тікати. Вже тут, що я тільки не понароблювала. Вон. Дивіться. Коротше, пронири малі. Отут дозакрила, ось отут. Вон зсередини видно, що понатягувала. Не знаю, видно вам чи ні. Ну, вони зараз тут кайфують на сонечку. Але справу я зробила. Ну і одна, як завжди, вона біля кохінхінячої клітки. Хотіла її зловити, вона шмих і втекла туди в дірочку. Ну, вийде, я тоді її зловлю. Австралорпи також тут на сонці стараються бути, бачите? З цього боку сонце, воно їм нормально. Ну, а кохінхіни воно чилять. Бандити. Воно всі купкою стали і чилять на сонечку. Півень тут хоч якоюсь справою займається. О, а кури он поставали і стоять. Да йдіть хоч порухайтеся, чи що? Ідіть, воно, ідіть куди-небудь. Зайка, ти що? Ну, зайка. Како. Патика знову упала, чи то вона зламалась, чи що це? Там таке тепло у нас, он сонце вийшло. Дивіться, який в мене вже часник он. Оно, дивіться вже який рядок он посходив. Капець. Таке. Ну таке. Півник маленький. Парує маленьку курочку. Та йдіть побігайте трохи. Поставали тут, як бамбули. О, біжить воно. Ці хоч тут он грибуться. Ну, так, знаєте, он, коли сонце вийшло, зразу стає на душі краще. Качечки вон там всі сьогодні гуляють. Всі тут ось. Зараз якраз, до речі, оце коли сонце, якраз зараз можна робити гарні фото. Так що зараз, напевне, буду закінчувати відео. Зроблю таке невеличке. Тут всі тут сидять он. Ідіть на сонце погуляйте. Цілими днями тут сидять. А ти чого тут греблася, га? Чого ти там греблася? Бандитка, трошки яєць нанесли.
Там качини є, бентамкині є. Всякі різні. Ці три подружані сидять, цілими днями там сидять. Ні, ну вони сходять їсти, але так, не часто. Вон півень кохінхін покривав якраз курочку. Ці тут он сидять, дивіться. На теплі, бачите, отак сонце сюди їм виходить і воно їм там сюди аж гріє. Супер. Їм тепленько. Вон Петруша запригнув. Обхожує курочок. Ну так от. Коли це нагодував птицю, вони собі всі задоволені, відпочивають, да ще коли сонечко вийшло, зараз взагалі ні вітру нема. Ну, погода просто, як вам скажу, <laughs> наче в якійсь, не знаю, теплій країні живемо. Бачите, ці навіть он вже почали свої процедурки робити. Ці тут, ну хто де називається. Отак. Отакі у нас, отаке подвір'я мені подобається. Отакі у нас справи. А та курка хоче все туди вилетіти, треба зараз оту сітку підтягнути, бо снігом зламало. І, коротше, залізти на кролятник і ще там зробити діло. Поки тепло, поки нема вітру, можна цим хожу і займаюся. Бачите, то там щось зробила, то там, то там. І так день пройшов. Така сьогодні вся у справах таких невидимих. От ти заходиш, щось робиш, і цю роботу ніхто не бачить, і ти сам її тільки можеш оцінити, коли там все нормально. Той ні туди не перелетів, той залишився там, де йому потрібно. Ось. Але цю роботу ніхто не цінить, крім себе, <laughs> називається. Ніхто не бачить. Ось так і проходить час. Ну, це є, так сказати, якийсь в цьому особливий кайф, коли собі вдома щось робиш і займаєшся тією справою, що тобі подобається. Так що, якось так, друзі. Зараз полізу там під лампічу, а вам всім пока-пока.